За народним повір'ям, лелека приносить у дім дітей. А ось у родині Глущенків на Запоріжжі вийшло навпаки. Діти принесли додому лелеку. Поранена птаха не могла літати. Тепер чорногуз Бублик на сільському подвір'ї повноправний господар. І курей ганяє, і котів провчає, і собаку виховує. Гордовиту лелеку вже полюбило все село.
Білого лелеку на Запоріжжі побачиш нечасто. Таврійські лани бідні на болота та річки. Тож коли чорногуз з'явився у невеличкому селі, одразу став місцевою зіркою.
По сусідах ходить, поздоровкається кожен раз, піде до баби ось сходить до Галі, до сусідів загляне в двір. Ну, а що йому? <laughs> Ходить та й ходить.
Минулої весни пораненого чорногуза приніс додому 14-річний Віктор. Хлопець побачив, як у сусідньому селі за птахом ганялася малеча.
Вони його закрили, почали тащити. Ми з хлопцями накричали на них і забрали його до себе додому.
2 дні лелека відмовлявся від їжі, і батьки Віктора вирішили відпустити птаха на волю.
Ми його віднесли на річку з дітворою. Ну, вернулись додому, думаю, може, там покушає. Все-таки ж птичка дика, не ручна. Ну, він через 15 минут сюди от і прийшов.
Лелеку назвали Бубликом. У нього перебите крило, тож зимував не в Африці, а ось тут, у сараї, разом із поросям та кількома десятками курей.
Зима підійшла в цьому году непогано, так що виходу в нього не було особо. Замерзнуть, или з курями мириться.
Бублика домашня живність відверто побоюється. Якщо лелеці щось не до душі, може клюнути, кажуть Глущенки. А ще птах полюбляє гуляти вулицею і дражнити сусідських собак. Раціон лелеки – свіжеморожена мойва або кілька. Оскільки в селі жодного магазину, за рибою господарям доводиться їздити аж у райцентр за 25 кілометрів. Та вони не скаржаться, вірять, ця птаха принесла до їхнього дому щастя. Кирило Євсєєв, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область.